Реформа органів місцевого самоврядування нині не на часі, принаймні так вважає голова Івано-Франківської облради Василь Скрипничук. Стверджує, якщо в Україні буде оголошено військовий стан, то згідно з законодавством місцеве самоврядування буде паралізовано, тобто жодних рішень не прийматимуть. Він також відзначив, законодавство про місцеве самоврядування недосконале.
Там є недопрацьовки, які не дадуть можливості провести цю реформу. Ну, наприклад, сільський, селищний, міський голова обзивається, повинен, треба буде його в Конституції обізвати органом. Хороша штука. Не пишено, не написано, правду, яким, я так розумію, що органом місцевого самоврядування, а не якимось іншим. Але такі речі, <laughs> такі речі не можна робити просто-напросто.
Щодо ліквідації О Д А та передачі їх функцій виконавчим органам рад, Скрипничук зауважив, судові розгляди щодо рішення облради про створення виконавчого комітету дійшли аж до Вищого суду. Там це рішення обласних депутатів визнали недійсним. Окремо голова облради зосередився на відзначенні наступних історичних дат, зокрема дев'ятого травня.
Я розумію тих, хто воював, що вони прийдуть, поставлять свічку і вінок і десь на, на могили. Це право людини, і ніхто його заперечувати швидше всього, що не буде. Я не збираюся дев'ятого числа приймати участь у жодних е, походах, у жодних концертах, у жодних святкуваннях. Навіть у агітації про кандидатів у депутати, чи в президенти, чи до Верховної Ради. Цей день я робити нічого не буду.
Традиційно в Івано-Франківську відбуваються усі велелюдні святкування, однак міська влада поки що не озвучує план заходів, намічених на дев'яте травня.
дві тисячі чотирнадцятого.
Чиновники з цього приводу хочуть порадитись з громадськістю.
Має бути проведена нарада завтра з громадськими організаціями, з політичними організаціями, з залученням Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб ми дійсно і День перемоги не, не мали ніяких, скажімо, конфліктних ситуацій і гідно відзначили День міста. У нас таких три завдання.
Не піддаватися на провокації і не проводити гучних політичних акцій.
Записали, так, дякую.
Такі поради прикарпатцям від обласної та міської влади на період травневих свят.
Тепер.
Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.